Друзі, приїхали такі класні підставки для телефонів. Е, Дивіться, вона алюмінієва повністю зажимається, кріпиться під зеркало. В будь-якому положенні ви можете справа, зліва поставити. U S B-зарядочка. Е, Також ви можете регулювати тут на пружинці, е, трошки витягається і ставиться телефон горизонтально та вертикально. U S B-зарядка п'ять вольт, два ампери. Ось так виглядає. Підключаєте два проводи, плюс та мінус, і все буде працювати. В комплекті такі резиночки, щоб телефон не ковзався, якщо без чохла. Ось як виглядає з телефоном. Вставляєте телефон, зажимається все, легко зажимається. Тут ще піджимний вінтик, щоб не розкручувалася різьба, щоб не випав телефон. Ви можете використовувати цю подставку як відеореєстратор, якщо хочете з телефону поставити. Якщо десь їдете класні місця, то можете знімати і приложення ставити на телефон відеореєстратор, то знімаєте красиві місця, як ви їздите. Ось так воно буде виглядати, ставиться все. Дуже міцно тримається, не випаде телефон, навіть витягнути його неможливо, поки не розкрутиш. Повертається також. Ось так повернули. Ось так повернули, як захотіли, так повертаєте. Подставка дуже класна, не буде не торохтіти нічого. Ціна десь приблизно сімсот гривень буде коштувати.